Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Благослови.
Благословенний і прославлений Христос, Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Утверди, Боже, святу католицьку віру на віки віків.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що хрестився Йордані від Івана, спасіння нашого ради, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, чудесно прославленій Фотіні, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, святих мучеників Єрмила і Стратоніка, які сьогодні пам'ять звершуємо, блаженних священномучеників Кира Йосафата Коциловського і отця Петра Вергуна, яких мощі тут спочивають, і всіх нас освячують, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
І Василька колисала, і добра йому бажала, на усе, на усе, на усе життя. Обійняла головочку, ти засни, засни, синочку, і поцілувала ніжно в уста. Ти ж моя надія, плоть моя і кров, ти моя найбільша, найвища любов. Вітер Зорі вже колише, навколо тиша, падає з неба сон. Діва сина колисала, вже тоді вона все знала, що йому готує життя. Обійняла головочку, ой, якби ж ти знав, синочку, ти просто сильний, ти Боже дитя. За гріхи людські пролив свою кров. Ти для всіх найбільша, найвища любов. Вітер зорі вже колише, навколо тиша, падає з неба сон. Ти ж моя надія, плоть моя і кров, ти моя найбільша, найвища любов. Вітер зорі вже колише, навколо тиша, падає з неба сон.
Напевно, коли ми слухали цю пісню, так, знаєте, колискову, так можна сказати, мами, котра співає для своєї дитини. Марії, котра стоїть біля тих ясел, і ми сьогодні дивимося тут, дивиться на цю Божу дитину, можливо, згадує слова Архангела, котрий провістив цю волю Небесного Отця, котру Марія прийняла.
Коли співає для своєї дитини, розуміючи, для чого та дитина народжується, який непростий шлях тій дитині треба буде пройти. І, мабуть, коли потім її син Ісус стане дорослим, коли будуть відбуватися ті всі події гори Голгофи, Марія буде згадувати, так, буде згадувати ті всі моменти народження її сина, ті материнські свої відчуття, коли вона його колисала. І буде розуміти, що те дитя насправді сповнює її дитя, сповнює волю Небесного Отця. Те, для чого прийшов на цей світ. Марія також мала добру пам'ять. Так, вона собі згадувала те все, що Господь об'являв їй. І саме можливо в такий час, коли вона переживала період Голгофи, ця пам'ять Різдва і того всього, що торкало життя її сина, допомагала їй перейти той тяжкий час, пережити той тяжкий час, не втрачаючи надії на Бога, довіряючи йому, що Господь знає, що робить. Навіть в тих обставинах, коли вона втрачає свою дитину. Вона розуміє, що Господня воля має перейти через це все, перевести через це все людину. І щойно в кінці людина зрозуміє, для чого це все було. Тоді приходить справді великий тріумф радості і прослави Бога. Багато тих чотири Євангелій, котрі ми маємо, три з них є написані тільки тому, що мали апостоли добру пам'ять. Так, отже, Дух Святий дав їм можливість запам'ятати те все, що торкало подій життя Ісуса, що вони могли потім дати це свідоцтво і їхні помічники, такі як Лука, Марко, могли записати це все потім на папері. Як то й добре мати добру пам'ять. Так, але та пам'ять має бути добра, не зла. Можливо, багато з нас згадує собі події свого дитинства, юності. Є події, котрі ми згадуємо дуже приємні, дуже радісні. Ті, котрі залишили в нашому серці на ціле життя якісь такі, знаєте, приємні спогади, а відтак, можливо, добрий приклад, котрий нас надихає також десь щось чинити добре.
Правда? Можемо в своїй пам'яті відгорнути десь те, що було в минулому, і направду десь ті найніжніші струни нашого серця десь зворушуються. Можливо, деколи Господь хоче ці струни зачепити, так, аби нам нагадати справді красу того, коли Він є присутній в нашому житті. Через ніжність батьків, через привітність друзів, через підтримку, можливо, незнайомих людей, випадкових людей, котрі просто з'явилися в нашому житті. А можливо, не просто, можливо, Господь Бог їх привів в наше життя. Бачите, як то добре мати добру пам'ять. І яка щаслива людина, коли вона має добру пам'ять в Божих справах. Чому про це говорю, знаєте, бо маємо дар від Бога, маємо Його Слово, знаєте, написане на письмі, так, Боже Слово, Святе Письмо. Як добре є, коли людина це Слово читає і має добру пам'ять. Пам'ять на Боже Слово допомагає людині, направду, стриматися від багатьох помилок. Коли людина пам'ятає так, те, що казав Господь, те, як Господь бачить ту чи іншу обставину. Бо коли маємо коротку пам'ять, то деколи й добре та мати коротку пам'ять, <laughs> це свіжі новини. Але коли коротка пам'ять є відносно Божих справ, знаєте, то є сумно. Людина може йти, але дуже швидко на тому шляху губитися. Так, може приходити до храму, але не відчувати, по що приходить. Але коли людина справді пам'ятає, до кого і по що приходить, коли людина шукає того Божого Слова, коли залишає це Боже Слово на своєму серці і згадує його час до часу, то людина тоді починає жити тим. Тоді це Боже Слово стає частиною її життя. Марія дуже часто це Боже Слово, думаю, собі в своєму серці згадувала. Так, коли Господь, знову ж таки повторюся, через різних середників промовляв до неї. Промовляв через архангела Гавриїла, а відтак промовив через свого сина. Бажаю всім нам справді, аби наше серце було готове слухати і запам'ятовувати, щоб ми добрі учні. Правда? Учень мусить мати добру пам'ять, бо якщо учень має погану пам'ять, тяжко се вчити. <laughs> Приходить сесія, і ми розуміємо, що то як до діло треба се рятувати. Правда? А коли маємо добру пам'ять, нам є легко пройти будь-які іспити життя. Коли людина пам'ятає добре Боже Слово, коли ним наповнює своє серце, їй легше перейти те життя.
Коли ж людина має слабу пам'ять, коли Боже Слово губиться в її житті, то будь-яка трудність, котра буде, буде її ламати, буде стресувати. Так згадуйте собі, як вчилися до школи, коли була погана пам'ять, треба було якийсь контрольну писати чи що, капут, руки трясуться, що ж то буде, кінець світу. Правда, переживали, не могли, знаєте, не знаю, що робити, тільки аби ся порятувати. Так, але коли людина має добру пам'ять, вона тоді дійсно набагато легше долає будь-які перепони. Так і є в нашому духовному житті. Коли пам'ятаємо на Боже Слово, коли дійсно те Слово лишаємо на своєму серці, тоді легше те життя йти. Тоді якісь труднощі, котрі в житті маємо, нас настільки не страшать. Так, тому тренуємо свою пам'ять, так, зокрема на Божі речі. На погані ні, але на Божі лишаємо на своєму серці. Так, нехай те Слово справді закорениться глибоко, а в свій час нехай дасть свій плід. Христос рождається.